Busy Box, ось така класнюча книга Spider-Man, вона велика. Книга складається із картонних сторінок, текст англійський, ось такі сторінки йдуть із зображенням всіх-всіх-всіх героїв. І далі у нас іде ось така підставочка, яка розділена на дві частинки. Лоточок, так? В одній частинці у нас знаходиться поле ігрове, яке складається із чотирьох великих картинок локацій. І друга частина у нас складається із десяти ось таких оригінальних фігурок на підставочках від Marvel. Тут десять фігурок, повний комплект. Фігурки всі в чудовому стані. Самі сторінки книжки також в чудовому стані. Єдине, що, Єдине, що ось маємо такі, як потертості десь в якихось вуголочках, незначні. Книжечка дуже класна. Така книга зараз коштує в районі сімсот з чимось гривень.